Зруйновані будинки в регіонах України – це не просто купи будівельного сміття, це справжня загроза здоров'ю та життю людей. Головний ворог – азбест, який десятиліттями використовувався у будівництві. 75% всіх дахів будинків на території України покрито азбестовмісними матеріалами. А ще він присутній у цементних трубах, сміттєпроводах та інших конструкціях. Це канцероген першого класу. Його пил невидимий, але при потраплянні в легені викликає фіброз тканин, рак та інші смертельно небезпечні захворювання.
Если мы думаем, что нам там нужно полкилограмма или килограмм вдохнуть этих волокон, нет, мы ошибаемся. Для этого достаточно даже одного волокна, который попадет в органы дыхания, и в зависимости от особенностей нашего организма, нашего иммунитета, могут быть те или иные последствия.
Поки будівля стоїть, токсичні речовини не виділяються самі по собі, але варто будівлю хаотично зруйнувати, як у повітря починають виділятися волокна азбесту. Найбільш небезпечний азбестовий пил. Він невидимий для ока, але може легко потрапити до дихальних шляхів.
Якщо взяти на великому збільшенні, то видно, що дрібні такі часточки, наночастки там в мікронах, які вимірюються, вони як голки, як леза, як всі ці штуки там з розповіді про ніндзя, всякі там сюрікени. І от вони потрапляють при вдиху, діє як такий розпилений наждак. От, а по-друге, от його все-таки самі, вочевидь, фізико-хімічні властивості викликають рак.
Тисячі зруйнованих будинків у Донецькій, Луганській, Харківській областях та інших регіонах України викинули у повітря мільйони часток азбесту. Особливо небезпечно в перші години після вибуху в радіусі 2 кілометрів від епіцентру, адже невідомо, куди повіє вітер. Якщо ви опинилися поруч із руйнуванням, надягайте респіратор з маркуванням FFP3. Він коштує лише 15-17 гривень, але може зберегти здоров'я. Закривайте вікна та уникайте перебування біля руїн у перші години після руйнування. Робіть вологе прибирання, вода зв'язує частинки азбесту. Якщо доводиться розбирати завали самостійно, працюйте в одязі без кишень та взуття без шнурків. Азбестовий пил накопичується у цих місцях, що підвищує ризик. Крім азбесту, відходи руйнації можуть виділяти й інші небезпечні канцерогени. Про них і про те, як захистити себе та близьких від невидимої небезпеки, ми розповімо в наступних відео.